Опа! Пеналька буде. Пеналька. З підскоком пеналька.
Скільки метрів? 6 чи 7? Скільки метрів?
А там воно суддя показує.
Ви знімали?
Як попав? Да.
Там таке 50 на 50. Він і
Ні, так а як, а як? Але сама процедура ефективна. Дивимося. Ух ти! 1-0! Гайшин на другій хвилині забиває Вовчкову. Друзі, дивимося далі. Буде гра бомбезна. Буде гра. Галицький, другий. Забивав ворота Гайшина на п'ятій хвилині первого тайму. 2-1, Вовчков виграє у Гайшина. Ох, підставив ножку, третій влітає в ворота Гайшина. Третій на сьомій хвилині первого тайму. 3-1, Вовчков виграє. Хороша, друзі, гра, хороша. Голів хватає. Напряг. Ой, четвертий, четвертий ворота Гайшина на восьмій хвилині первого тайму. 4-1, Вовчків виграє у Гайшина. Годунок. О, є! 4-2. Гайшин починає відігруватися. Трошки відігруватися. Друзі, дивимося далі. Супергру Гайшин — Вовчків. 4-2. Таку ігру, друзі, записувати треба для майбутніх поколінь. Завжди, коли не грала гайшинська команда, було саме цікавіше, друзі, саме напористіше. Могли Гайшин виграти, але й могли в любої команди і програти. Але грають як рицарі, друзі, як козаки наші. Ох, трошки. Ех, перехватили. Перехвачують і не дохвачують. Полуденний Вадим. Да знову обрізочка. Хороший Вова в падінні виніс м'ячик з воріт. З бокової. Чудово. 6,5 хвилин залишилося первого тайму. 4-2. Гайшин програє.
О! Хапунець витік з воріт. А був хороший подвох удар. Вадим Виноградній. Полуденний. Дивимося, свисточок. Буде вдар. Буде, але заблокований. Рома. Ух ти, витік! Витік. Ох, ручечка, ручечка. І буде штрафнючка. О, хай буде так. Друзі, Андрій Полуденний і Вадим Виноградій, хтось їх битиме. А нам різниці нема. Нам результат. Дивимося. Розгончик, свисточок і... Ух ти! Андрій Полуденний. 3-4 Гайшин програє. 4 хвилини першого тайму залишилося, друзі. Дивимось далі. Шостий фол в сторону Вовчкова. Андрій Полуденний повинен пробивати. Дивимося, друзі. Дивимося. Єсть! Воротник. Єсть воротник. Петровський. Хорошо. Єсть фол. 6,5 хвилин залишилося до закінчення гри. Приємно. Приємно смакувати цю атмосферу, друзі. Емоційну, емоційну. От де працює дружба. Дружба між колективами. Дружба між людей. Тут, друзі. Ой-ой-ой, підскочили. І Вовчко виривається вперед за 5 хвилин з половиною до закінчення гри. 5-4. Вовчків веде. Ой, обрізався. Ох ти, 6-4, Вовчков! 6-4. 5 хвилин. От вам і результатик, друзі. Дивимося далі. 4,5 хвилини залишилося. 4,5.
Фол. Фол за ручечку. Буде штрафний удар. Андрій Полуденний проводить штрафний удар. Дивимося, друзі. Черговий. Трошки може підсластим душу. Дивимося. Що там? О! Знов витіг! Знов витіг! Воротничок Вовчковський. Супер в сьогоднішній грі. Супер. Два потік. Два витіг. 3,5 хвилини залишилося. 2,5 хвилини залишилося. Полуденний. Іщенко. Є! Є! 6-5. 6-5. Гайшин ще програє.